Про ці заяви Стармера будемо з ним спілкуватися далі.
Пане Ігоре, вітання, дякуємо, що доєдналися.
Вітання.
Вітаю вас.
Отож, пане Ігоре, почули ми озвучену від Кіра Стармера цифру 1,6 мільярда фунтів стерлінгів на закупівлю 5 тисяч зенітних ракет. Чи можемо для розуміння, це багато, які це ракети, що можемо купити за ці кошти?
Це ракети ММЛ, ну, легкі, якщо по-простому, легкі ракети близького радіусу дії, 5-6 кілометрів, висота, дальність. Але цей модуль можна розташувати на різних засобах рухомості, і це саме той засіб, який нам вкрай потрібен, наприклад, знищення шахедів. Така кількість важлива, ми вже бачимо за 3 роки війни, що важкі для нас питання полягають в тому, щоб навіть ті засоби, які все ж нам надані, забезпечити боєприпасами. Тобто ворог весь час збільшує кількість засобів повітряного нападу. Це вимагає від нас розвивати свої засоби знищення, але чи засоби, які б наносили глибинні удари по їх підприємствах, які виробляють ці засоби повітряного нападу, чи склади, де вони зберігаються, чи якщо ці засоби, їх такі як, скажімо, бомби керовані, потрібен носій, то знищувати носія чи на аеродромі, чи в повітрі. І вже тільки безпосередньо потім під час підльоту до об'єктів треба знищувати сам засіб повітряного нападу, такий як шахед. І наші фахівці вже навчились впливати на керовані авіаційні бомби, тобто на їх систему навігації і управління. Потрібні відповідні засоби радіоелектронного подавлення, які впливають, і вони застосовуються успішно. Питання в тому, щоб розповсюджувати наші засоби радіоелектронного подавлення, навіть таких для нас складних цілей, які є, скажімо, керовані авіаційні бомби.
Британський прем'єр зазначив, що ці 5 тисяч зенітних ракет будуть виготовлятися у Белфасті. Скажіть, будь ласка, там вже є якесь оборонне підприємство, чи це з нуля тільки почнуть його там створювати?
Є, наскільки воно, ну, по-перше, вони це не тільки взялися і от виробляють таким чином, не малої дальності засоби вони виробляли і до цього британці. Треба наростити, треба удосконалюватися, і буде добре, якщо це займуться, скажімо, багато європейських країн з цим напрямом. Ну, більшість із них налаштовані на це, і їм треба допомагати нашим настирливістю, якщо хочете, к нашим контролем, проханням. От, і спільно робити цю справу. Дуже важливо, тому що до широкомасштабного етапу вони там, посилаючись на таємницю НАТО, да будь-на що, значить, не виробляли, не погоджувались якби з тим, щоб виробляти спільно, але оскільки побачили, що по багатьом напрямам ми займаємо, скажімо, пріоритетні місця в світі розвитку тих же дронів і іншого, то справа пішла набагато краще. А коли тут після всіх подій навколо цього трампівського скандалу, то, ну і головне наслідки його, то, значить, керівники, ну і громадяни цих країн бачать, що треба спільно виробляти, треба зброю, техніку, боєприпаси, треба підвищувати потенціал захисту своїх держав і допомагати в цьому Україні, тобто будувати спільну безпеку, причому терміново.
Власне, Кір Стармер після європейського саміту якраз заакцентував, що дуже важливо поставити Україну в якомога сильнішу позицію саме зараз, щоб могли вести переговори з позиції сили. Чи є умови, власне, після цього саміту вважати, що європейські країни теж можуть найближчим часом оголосити про нові пакети військової допомоги для нашої держави?
Ну, частка об'явили деякі країни, треба працювати з кожним. У нас взагалі завдання зараз працювати в широкому спектрі з керівниками різних країн, починаючи з американців. Ми бачимо, як це важливо і по подіям останнім, а також з європейцями, китайцями, індійцями, Реджепом Ердоганом Туреччини і взагалі іншими керівниками і народами країн, всі ті, хто можуть допомагати, працювати з ними, щоб здійснилася ця допомога нам. Ми пам'ятаємо Рамштайн, більше півсотні країн вдавалося адміністрації Байдена збирати, ну, з нашими зусиллями, безумовно. І тепер треба, скажімо, переформатуватися і працювати все рівно в цьому напрямку.
Пане Ігоре, неодноразово ми чули заяву від Дональда Трампа про те, що може зупинити він надання військової допомоги Україні, і, зокрема, чули про це і після останньої зустрічі з Володимиром Зеленським. Якщо, ймовірно, справді може таке статися, чи може Європа замінити ту допомогу, яку ми отримували від США в плані якраз зброї? Чи є у Європи всі ті зразки, які нам давали США до цього?
В повному обсязі ні. Частка, ну, та є такі, які виробляють американці, і інші країни не виробляють, на жаль. Це по-перше. По-друге, американці так будували свою політику по виробленню озброєння, а вірніше по прийнятті участі в виробленні озброєнь в інших країнах, в інших державах, щоб, скажімо, участь їх була десь більше 10%. І тоді вони мають право впливати на можливість розповсюдження цієї зброї, а фактично накладення вето на, значить, продаж тим державам, які країни хочуть, крім тих, хто бачить американці, і вони це використовують. Ті ж F-16, значить, старі не дають там, по-моєму, колумбійцям, чи намагаються, гріпени, я вибачаюсь, гріпени. Ну, вони рік тому заборонили, по-перше, шведам, не дали таку можливість, хоча гріпени краще, сучасніші, більш підготовлені для наших розбитих зльотно-посадкових смуг, але вони це роблять абсолютно, скажімо, егоїстично для того, щоб просувати свої старі F-16, ну, які ми зараз і маємо, тому що коли вибирали, більш ефективні були F-18 з двома двигунами, ми відставили ці позиції, аргументація, все там було. Крім не було задоволення, значить, егоїстичних американських поглядів. Ну і цим обернулось, маємо F-16, дякуємо за це, скажімо. Але вони теж можуть зупинити постачання, ну і то зброя авіаційна тільки на те, щоб спочатку тільки як винищувач протиповітряної оборони, а потім, значить, надаватися, зараз це можна зупинити і надавати зброю для застосування, скажімо, повітря, земля, яка нам в першу чергу необхідна. Тобто вони набрали якби можливості впливу американці і тепер смикають за ці нитки різні країни, різні напрямки для того, щоб вирішувати свої питання. На жаль, така поведінка відрізняється багато по яким питанням від прагнень всього світу і окремих країн до свободи і демократії. І ми це відчуваємо на собі в тому числі, в першу чергу.
Пане Ігоре, ви, власне, говорили про те, що так, нова військова допомога, власне, нові зенітні ракети, 5 тисяч, які були оголошені Великою Британією, можуть допомогти збивати шахеди, так? Ворожі безпілотники. А якщо говорити про розвідувальні літальні апарати типу «Орлани», так, які теж дуже важко визначити і, можливо, важко збити, чи можуть ці зенітні ракети допомагати збивати саме їх?
Можу, більше того, я хочу сказати, що саме розвідувальні і безпілотні апарати можуть знищувати нові для нас наші ударні безпілотники винищувачі. Це таке досягнення українських дронарів. І ми бачили, якщо кому цікаво, зайдіть в інтернеті, в гуглі і подивіться, яким чином знищуються нашими дронами, винищувачі розвідні дрони російські. Це не так давно почалося, але такі можливості є. А от по шахедам тут вони масово, бачите, вже ну, зараз вироблення їх на добу десь можуть піднімати до 150-200 дронів росіяни за добу, і це ж розлітається по всій Україні. Вони спроможні, мають таку дальність. І, скажімо, до літа намагаються підняти цю кількість, так планують якби до 500 за добу з усіма наслідками. Тому нам треба вивчати протидії всього цього, тобто бити по виробництвам далекобійна зброя. Чому нам потрібне, вкрай потрібне ракетні комплекси, і ті, які надають невелику кількість, таких як Storm Shadow, Скальп, британці, французи, дуже добре, щоб допомогли хоча б сотню таурусами німці, а головне ще краще, щоб почали виробляти ми самі ті ж аналоги чи, значить, балістичного комплексу ракетного Сапсан чи його аналог. Вот, і ті, значить, програми, які у нас робляться з 20 ракетні з 22 років, нам вкрай не потрібно. Ми бачимо, де і як їх може бути застосування, щоб підвищити ефективність боротьби з цим ворогом.
Пане Ігоре, ми вам дякуємо за ці відповіді, що мали змогу сьогодні доєднатися до нашої розмови. Це був Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України.
Ви вже вийшли з ефіру, дякуємо вам за включення.
Дякую вам.